Привіт усім! Сьогодні ми розберемося з двома поширеними кванторами у англійській мові a lot of та lots of. А саме дізнаєтесь, коли використовувати той чи інший, щоб ваші речення звучали природньо та правильно. Щоб краще засвоїти матеріал, я двічі прочитаю текст. Перший раз для загального розуміння, а другий, щоб ви могли звернути увагу на нові слова та вирази. За мікрофоном з вами, як завжди, Олена. Якщо ви готові до мовного тренування, тоді починаємо. A lot of and lots of are like twins. They both mean many. We use them when we want to say that there is a big quantity of something. Перекладаємо на українську. A lot of та lots of – це як близнюки. Вони обидва означають багато. Ми використовуємо їх, коли хочемо сказати, що є велика кількість чогось. Давайте повторимо. A lot of and lots of are like twins. Конструкція a lot of та lots of – це як близнюки. They both mean many. Вони обидва означають багато. Отже, в перекладі на українську і одна, і друга конструкція перекладаються та мають однакове значення – багато. We use them when we want to say that there is a big quantity of something. Ми використовуємо їх, коли хочемо сказати, що є велика кількість чогось. Слово quantity має таке значення як кількість, обсяг або величина. Imagine you're at a party. There's a lot of food on the table, lots of people dancing, and lot of loud music. We use a lot of and lots of to describe these big quantities. Уявіть, що ви на вечірці. На столі багато їжі, багато людей танцюють та багато гучної музики. Ми використовуємо a lot of і lots of, щоб описати ці великі кількості. Давайте повторимо. Imagine you're at a party. Уявіть, що ви на вечірці. There's a lot of food on the table. На столі багато їжі. Lots of people dancing. Багато людей танцюють. And a lot of loud music. І багато гучної музики. We use a lot of and lots of to describe these big quantities. Ми використовуємо a lot of і lots of, щоб описати ці великі кількості.
We can use a lot of and lots of with both countable and non-countable nouns. We normally use them in positive sentences. Ми можемо використовувати a lot of та lots of як зі злічувальними, так і з незлічувальними іменниками. Ми зазвичай використовуємо їх у стверджувальних реченнях. Давайте повторимо. We can use a lot of and lots of with both countable and uncountable nouns. Ми можемо використовувати a lot of та lots of як зі злічувальними, так і з незлічувальними іменниками. We normally use them in positive sentences. Ми зазвичай використовуємо їх у стверджувальних реченнях. Countable nouns – злічувальні іменники. Це ті, які ми можемо порахувати. Вони мають форму однини та множини. Наприклад, person – людина, dog – собака, house – будинок, chair – стілець, book – книга. Uncountable nouns – незлічувальні іменники – це ті, які ми не можемо порахувати. Вони зазвичай позначають певні речовини, абстрактні поняття або об'єкти сукупності. Давайте поглянемо на приклади. Air – повітря, happiness – щастя, information – інформація, music – музика, water – вода. We always use a lot of and lots of with a noun. They tell us there are many of something. We can say a lot of books or lots of books to mean there are many books. Давайте перекладемо на українську. Ми завжди використовуємо a lot of та lots of з іменником. Вони повідомляють нам, що є багато чогось. Ми можемо сказати a lot of books або lots of books, що значить, що є багато книг. Давайте ще раз це прочитаємо. We always use a lot of and lots of with a noun. Ми завжди використовуємо a lot of і lots of з іменниками. They tell us there are many of something. Вони повідомляють нам, що є багато чогось. We can say a lot of books or lots of books to mean there are many books. Ми можемо сказати a lot of books and lots of books, що означає, що є багато книг. Щоб краще зрозуміти, давайте поглянемо на приклади.
У мене багато друзів можна сказати у два варіанти, використовуючи як конструкцію a lot of, так і конструкцію lots of. I have a lot of friends або I have lots of friends. У бібліотеці багато книг. Можна сказати у два способи, використовуючи конструкцію a lot of або конструкцію lots of. There are a lot of books in the library або There are lots of books in the library. Давайте поглянемо на ще один приклад. Вона їсть багато фруктів та овочів. Як бачимо на прикладі, можна сказати у два способи. She eats a lot of fruits and vegetables або She eats lots of fruits and vegetables. Але, звісно, є певні нюанси. Давайте дізнаємося про них. Use a lot or lots without of at the end of sentences. We do this when we don't need to say exactly what a lot or lots refers to. Використовуйте a lot або lots без of в кінці речення. Ми робимо це, коли нам не потрібно точно сказати, до чого відноситься a lot або lots. Давайте повторимо. Use a lot or lots without of. Використовуйте a lot або lots без of. At the end of sentences. У кінці речення. Отже, якщо нам цю конструкцію потрібно поставити у кінець речення, то of не додається. We do this when we don't need to say exactly what a lot or lots refers to. Ми робимо це, коли нам не потрібно точно сказати, до чого відноситься a lot або lots. Refer означає звертатися або посилатися на щось або когось. Давайте поглянемо на приклади використання даних конструкцій без of. I eat a lot of food. Я їм багато їжі. А можна сказати просто «я їм багато». І це речення буде звучати як I eat a lot. Оскільки немає іменника, of додавати не потрібно. Або це саме речення можна сказати з конструкцією lots. I eat lots. Ще один приклад. Вона читає багато книжок. She reads a lot of books. Але якщо нам не потрібно уточнювати, що саме вона читає, ми можемо просто сказати «вона багато читає». She reads a lot або She reads lots.
Він багато грає у відеоігри. He plays a lot of video games. Але якщо нам не потрібно уточнювати, що це саме відеоігри, ми можемо сказати це речення без іменника і, відповідно, забрати з конструкції of. І воно буде звучати так: He plays a lot або He plays lots. Друзі, на сьогодні все. Сподіваюся, що ця інформація допоможе вам уникнути помилок та зробить вашу мову більш різноманітною. А я дякую вам, що ви навчаєтеся разом зі мною, та бажаю вам успіхів!